Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! У мене декілька днів не було відео, я дуже сподіваюся, що ви не забули про мене.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
І так, давайте в цьому відео подивимося питання про місто Київ і Київську область. Чому я хочу це питання розглянути? Тому що ворог останнім часом постійно хоче поцілити якісь цілі. Давайте запитаємо у карт, які ж цілі переслідує ворог у Києві і Київській області? Куди він хоче поцілити? І так, у нас тут королева пентаклів і король пентаклів. Хочуть вони поцілити в щось дуже важливе для нас. Королева пентаклів, вона завжди така бережлива, в неї багато що зберігається в запасі. І вона говорить нам про банківську систему, все, що пов'язано з грошима, хочуть поцілити туди. Плюс в нас тут на дні колоди король пентаклів, який каже про те, що вони ціляться у адмінбудівлі, там, де сидить ось імператор, наш президент Зеленський, та його оточення. І знаєте, дивіться, тут в нас ще дев'ятка кубків, десятка кубків, лицар кубків і ще й шістка кубків. Дуже багато води, дуже. Я думаю, що карти хочуть нам натякнути на те, що хочуть вони поцілити у Київську ГЕС. Плюс тут у нас карта закоханих та шістка жезлів. Тобто це всі шляхи, розвилки, все, що пов'язано з транспортом, пересуванням, залізничною дорогою, тобто всі шляхи пересування, ось це. Оця карта також нам може казати про те, що дуже хочуть вони поцілити у наші засоби Пе Пе О. Це просто першочергова в них ціль. І тут мені дуже не подобаються оці дві карти, тому що в нас тут шістка кубків, дитина, і за нею йде лицар мечів. А лицар мечів може говорити про якісь операції, про лікування важких хвороб. Тобто це якийсь може бути чи, чи лікарня, чи дитячий центр, ось щось пов'язане з дітьми, лікуванням та операціями. Тому потрібно бути, звичайно ж, вкрай обережними і реагувати на сигнали повітряної тривоги. Плюс ще десятка в нас тут кубків може говорити про торгові центри, про місця скупчення людей, про житлові будинки, про громадські місця. І, звичайно, плани в них тут не подобаються мені. Давайте тоді подивимося, чи у найближчі декілька тижнів будуть ще повторні атаки з боку Рашки на Київ та Київську область.
Звичайно ж, по цим картам я не можу сказати, що зовсім вони не будуть намагатися поцілити туди, куди їм потрібно, тому що по тузу все-таки кубків дуже вони бажають отримати той результат, на котрий вони очікують. Але тут мілкуваті карти, немає старших арканів. Я не бачу, щоб це було якось дуже-дуже масштабно, як це було раніше. Але все-таки оці в нас два пажі, в нас тут паж жезлів і паж мечів. Говорить про те, що можуть летіти і дрони, і ракети, але це не супервелика кількість. Ну, для карт Таро це не велика кількість. Звичайно, для нас навіть там пару цих дронів, пару ракет – це вже е, трагедія, це вже проблема. Але все ж таки масштаб вже починає зменшуватися, тому що в нас тут четвірка кубків, не отримують вони, як я вже сказала, того, на що очікували. Це велике розчарування. Грошики утікають, як тут бачите, водичка, а результату ми не отримуємо. І тут в нас ще оці дві карти кажуть про те, що ось вони так пуляють-пуляють, думають, що вони щось зможуть цим зробити, але нічого в них не виходить. А ми вже дуже майстерно навчилися відбивати все це. І плюс, знову ж таки, вже не в перший раз карти кажуть, що наша система П П О дуже сильно посилюється. Це просто дев'яносто відсотків із ста. Це дуже-дуже гарний результат. І наші вже просто суперпрофесіонали своєї справи. Вони настільки майстерно все це збивають, що у Расі ще просто челюсть відпадає. Але оці дві карти у нас вогняні, потрібно бути обережними, тому що, в принципі, можуть оці навіть уламки від збиття потрапити кудись і може бути пожежа, ось щось у цьому роді. Давайте тоді запитаємо ще по-іншому. Чи зможуть рашисти поцілити кудись і виконати свій оцей план по обстрілам? Яка ймовірність того, що кудись вони у найближчі декілька тижнів, Київ, Київська область, кудись можуть поцілити, спричинити якісь руйнування? Ви знаєте, дивіться, знову в нас оця шістка кубків, яка показує нам дитину, і тут ще й трійка мечів. Я вважаю, що все-таки ціляться вони щось пов'язано з хірургією, з дітьми. Можливо, це там, де проводять операції на серці, або взагалі будь-які операції от, на дітях. Тому Потрібно бути дуже обережним. Вони прикладають максимум зусиль, щоб туди потрапити. І, можливо, вже такі намагання по шістці кубків в них були. Також оця карта може казати, що вже ось такі влучання були. Або це вже їхня не перша спроба туди влучити. Звичайно ж, тут в нас дуже сильний захист, як я вже сказала. Тут в нас захист як воєнних об'єктів, так і адмін якихось будівель, і нашого президента, і все, що з цим пов'язане. Тут в нас лицар Пентаклів, ви знаєте, все одно після всіх їх провалів вони не відкладають оцю свою затію, щоб кудись влучити. Їм не важливі ці гроші, вони їх вкладають, вкладають, щось виробляють по цим картам. Вони виробляють оці ракети, можливо, дрони або якісь запчастини їм передають. Тобто кліпають вони максимально все, що вони можуть, для того, щоб дійти до своєї мети. Лицар Пентаклів у нас такий дуже повільний хлопчик. Він дуже повільно йде до своєї цілі, але він хоче за будь-що її досягнути. Тут прям така жага, ненависть. Вони хочуть помсти. Ну, якийсь кошмар, якщо чесно. Тому ось це мені дуже-дуже не подобається. Тут, бачите, трійка мечів, удар по серцю, удар прям те, що нас дуже-дуже хвилює, за що ми дуже боїмося. Тому тут дуже-дуже небезпечна ситуація. Тому бережіть себе і своїх близьких, ховайтеся, коли звучить сигнал повітряної тривоги, тому що дійсно є небезпека. Вони ж зовсім з глузду з'їхали. Ви ж бачите, що зараз твориться. Тому ось такий розклад в мене вийшов. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!